Господи Всемогутній, Боже світла і правди, перед Тобою схиляю серце своє і прошу про захист. Світ сповнений заздрості, неправди, зла та лукавих намірів, але Ти моя твердиня, мій захист і мій порятунок. Покрий мене своєю благодаттю, захисти моє життя, мій дім і мою родину від усякої нечистої сили, від злого ока, від заздрощів, від поганих думок і слів, які спрямовані проти мене. Господи Ісусе Христе, Ти переміг зло і смерть, Ти визволяв людей від усякої нечистоти. Прошу, очисти мене від усякого негативу, від страху, від злого впливу, що може шкодити моїй душі. Дай мені силу не піддаватися темряві, не зневірюватися і не боятися, бо Ти зі мною. Пресвята Богородице, Мати милосердя, покрий мене своїм святим покровом, захисти від злих намірів, заздрощів і людської неправди. Навчи мене не відповідати злом на зло, а тримати мир і любов у серці. Святий Архангеле Михаїле, відверни від мене всі підступи лукавого, знищ всі темні сили, що намагаються шкодити мені чи моїй родині. Святий Ангеле-охоронцю мій, не залишай мене, будь поруч удень і вночі, відводь від мене небезпеки, погані впливи і всяке зло. Господи, нехай світло Твоєї благодаті осяє мене і мій дім, нехай Твоя сила буде моїм захистом, нехай мир і любов панують у моєму серці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо обвинуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила єси Христа і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Святий Архангеле Михаїле, могутній захиснику Божого люду, прибігаю до Тебе в покорі й вірі. Ти переможець темряви, Ти обороняєш правду, чистоту і світло. Будь і моїм захисником у боротьбі, що точиться в душі. Я живу серед світу, де добро і зло переплетені. Часто не бачу небезпеки, яка підступає. Моє серце вагається, розум плутається, воля слабне. Я потребую Тебе, Михаїле, щоби не впасти. Стань моїм щитом у день випробувань. Оборони мене від видимого зла, агресії, неправди, несправедливості. Оборони мене від невидимого зла, спокус, зневіри, духовної ліні. Оборони мою душу від демонів, що шукають погибелі моєї. Постав меч світла на сторожі мого серця, нехай жодна стріла лукавого не проб'є мій дух. Молися за мене до Всевишнього, заступайся за мене, коли я не маю сили боротися. Огорни мене своєю невидимою присутністю. Не дай злу опанувати мої думки, мої вчинки, моє серце. Навчи мене стояти твердо у правді, навчи мене розпізнавати зло навіть під маскою добра. Навчи мене мовчати, коли гріх спокушає словом. Навчи мене говорити, коли правда вимагає голосу. Архангеле Михаїле, очисти мій дім від зла, постав сторожу на порозі мого серця. Не дозволь ворогу увійти у мої відносини, сім'ю, думки. Будь зі мною в дорозі, на роботі, у сні й наяву. Нехай Твоя присутність приносить Божий спокій. Господи Боже, що поставив Михаїла над воїнством Твоїм, дякую Тобі, Ти дав нам небесного захисника. Через заступництво Михаїла укріпи мою віру, через його охорону дай мені витривалість, через його присутність утверди мене у святості. Святий Архангеле Михаїле, не залишай мене ні на мить, веди мене до перемоги, що в Христі. Нехай моє життя буде світлом серед темряви, нехай мій голос буде хвалінням Бога, нехай моє серце буде вільне від страху, нехай моя душа буде місцем Божого світла. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я підношу до Тебе всі свої страхи й тривоги. Я знаю, що навколо мене є ті, хто бажає мені зла, але я вірю, що Ти мій захисник і моя сила. Господи, сховай мене під Твоїм святим захистом, не дозволь ворогам нашкодити моєму життю, зроби мою душу непохитною перед злом. Господи, збережи моє серце від озлоблення, не дай мені відповідати злом на зло, навчи мене залишатися лагідною і милосердною, навчи мене вірити, що правда завжди сильніша. Господи, благослови мої вуста, нехай у них не буде слів гніву, нехай вони не промовляють прокльонів, нехай вони завжди несуть мир. Господи, благослови мої очі, нехай вони не шукають помсти, нехай вони дивляться на ворогів із співчуттям, нехай вони бачать у кожній людині Твоє творіння. Господи, благослови мої руки, нехай вони не піднімуться на зло, нехай вони будуть знаряддям добра, нехай вони завжди допомагають тим, хто потребує. О Господи, благослови мої кроки, не дозволь мені йти шляхом ненависті, веди мене дорогою правди й миру, виведи мене з усіх пасток ворогів. Господи, постав ангелів-охоронців біля мене, нехай вони відганяють від мене темряву, нехай вони супроводжують мене у кожній хвилині, нехай вони захищають мене від видимих і невидимих ворогів. Господи, навчи мене молитися навіть за ворогів, бо й вони люди, створені Тобою, бо й вони потребують Твого світла, бо тільки любов може розтопити їхні серця. Господи, будь моїм муром і щитом, будь моїм спокоєм у час небезпеки, будь моїм світлом у темряві, будь моєю силою у хвилини слабкості. Господи, я довіряю Тобі усе своє життя, я довіряю Тобі мої страхи й болі, я довіряю Тобі моє майбутнє, бо знаю, що з Тобою жоден ворог не переможе мене.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе, я приходжу до Тебе з утомленою душею. Мої сили зникають, і серце моє слабне, мої думки сповнені тривог і сумнівів, але я знаю, що тільки Ти можеш підняти мене. Господи, дай мені сили жити далі. Господи, дай мені надію, щоб я вірила, що завтра буде краще, щоб я бачила промінь світла серед темряви, щоб я трималася за Твою любов. Господи, дай мені віру, щоб я не впала у відчай, щоб я знала, що Ти завжди поруч, щоб я ніколи не сумнівалася у Твоїй силі. Господи, дай мені мир, щоб моє серце заспокоїлось, щоб мої думки очистилися від тривоги, щоб моя душа відчула Твою присутність. Господи, дай мені любов, щоб я могла любити навіть тоді, коли болить, щоб я прощала навіть коли важко, щоб я несла світло іншим. Господи, дай мені мужність, щоб я не боялася майбутнього, щоб я крокувала впевнено у новий день, щоб я довіряла Тобі кожен мій крок. Господи, дай мені силу прощати, навіть коли серце поранене, навіть коли біль здається нестерпним, бо тільки прощення відкриває двері до миру. Господи, дай мені силу почати спочатку, не озиратися назад із гіркотою, не тримати образ у серці, а йти вперед із Твоїм світлом. Господи, я дякую Тобі за кожен прожитий день. Я дякую Тобі за те, що піднімаєш мене. Я дякую Тобі за тих людей, які мене підтримують. Я дякую Тобі за любов, що ніколи не минає. Господи, у Твої руки віддаю своє життя, бо з Тобою я завжди матиму силу жити далі. Отче наш, що єси на небесах, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дякую Тобі за цей день і за життя, яке Ти даруєш мені. Ти наш Отець і наш захисник, тому приходжу до Тебе із смиренням. Благаю, охорони мене і всіх, хто дорогий моєму серцю. Покрий нас, Господи, Твоїм святим світлом, щоб жодна темрява не мала влади над нашим домом. Нехай Твій хрест стане непорушною стіною між нами і злом. Нехай ангели Твої сторожують наші оселі вдень і вночі. Благаю Тебе, благослови кожного, хто під моїм дахом. Благослови моїх дітей, збережи їх від усякого зла. Благослови старших, щоб їхні руки були в спокої та гідності. Господи, обмий наш дім Твоєю благодаттю, щоб у ньому не було місця сваркам, гніву чи заздрощам. Нехай у наших серцях панує Твоя любов, яка сильніша за будь-яку образу. Захисти нас, коли ми в дорозі, коли ми спимо, коли працюємо, коли не помічаємо небезпеки. Нехай Твоя присутність не відступає від нас ані на мить, бо без Твоєї руки ми як корабель без керма. Господи, прости мені моменти невіри, коли я хвилююся замість молитися. Навчи мене нести мир, а не страх. Навчи бачити у кожній труднощі Твою науку, а не покарання. Я кладу під Твою опіку весь свій дім, усі наші радості, усі наші сльози у Твої руки, бо хто Тобі довіряє своє життя, той не загине. Хто кличе Твоє ім'я, той у безпеці. Боже, постав ангелів при дверях нашого дому, нехай вони стоять на сторожі, коли ми відпочиваємо. Нехай кожна ніч буде наповнена Твоїм спокоєм і кожен ранок вдячністю за новий день під Твоєю охороною. Господи, навчи мене бути джерелом миру для своєї родини, щоб у моїх словах звучала Твоя любов, а в моїх вчинках Твоя мудрість, бо найбільший захист – це жити в Тобі. Дякую Тобі за все, що вже оберіг.
Дякую навіть тоді, коли не помічаю, що Ти поруч, і під Твоїм захистом я не боюся нічого. Нехай Твій мир наповнить наш дім, Твоя сила – наші серця, а Твоя любов – кожен день нашого життя, бо Ти наш Спаситель, Ти наша твердиня, і з Тобою ми в безпеці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, стою сьогодні перед Тобою з трепетом у серці, мої думки неспокійні, мої руки тремтять, а душа шукає миру. Світ навколо метушиться, і я гублюся в його шумі. Але я знаю, що лише Ти можеш заспокоїти бурю в мені. Господи, я визнаю, що боюся. Іноді цей страх стискає мене. Я боюся майбутнього, втрат, самотності. Та я вірю, що Ти мій Спаситель. Навчи, Господи, дихати Твоїм миром, щоб кожен подих був свідченням віри, щоб замість хвилювання в мені жила Твоя тиша, бо в Твоїй тиші я знаходжу спокій, який світ не може дати. Коли серце тривожиться, нагадай мені, що Ти поруч. Господи, розбий ланцюги страху, що тримають мої думки. Звільни мене від усяких жахів, які ростуть у тіні сумнівів. Дай мені віру, сильнішу за всі мої переживання, бо там, де віра, немає місця страхові. Коли я починаю панікувати, торкнися мого серця, поклади свою руку на мої груди, щоб я відчула Твоє тепло. Господи, Ти мій мир, коли я тремчу, Ти мій прихисток, коли я гублюся у власних думках. Навчи мене не тікати, а довіряти, не плакати від безсилля, а молитися з надією. Дай мені мужність дивитися в очі страху і не впасти. Дай мені спокій, коли все навколо здається нестабільним. Бо коли я з тобою, я в безпеці, навіть серед бурі.
І коли Ти в моєму серці, жоден страх не має влади. Боже, очисти мою душу від темних думок, заміни тривогу на надію, а відчай на віру. Наповни моє серце світлом Твоєї присутності, щоб я пам'ятала, я не одна, бо Ти зі мною. Дякую Тобі, Господи, що Ти терпеливо мене слухаєш, що навіть коли я мовчу, Ти розумієш мої сльози, що навіть коли я слабка, Ти борешся за мене. І кожна моя перемога – це Твоя милість. Господи, я віддаю Тобі всі свої страхи, усі невисловлені тривоги, усі неспокійні ночі. Заміни їх на тишу, що приходить лише від Тебе, на віру, що не зникає у темряві. Дякую Тобі за Твою любов, яка сильніша за будь-який страх, за Твоє світло і за Твою присутність. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, стою перед Тобою із смиренним серцем і відкритою душею. Ти є джерело усякої благодаті, Ти той, хто зміцнює втомлених і підтримує немічних. Дай мені, Господи, сили й мудрості слідувати Твоєю дорогою. Даруй мені благодать бачити Тебе у всіх обставинах мого життя. Коли приходять труднощі, дай мені силу не впадати у відчай, а шукати Тебе. Коли я відчуваю слабкість, будь моєю підтримкою і охороною. Навчи мене покладатися на Тебе більше, ніж на власні сили. Господи, відкрий моє серце для Твоєї благодаті, щоб я зростала у святості. Дай мені силу долати гріх і жити за Твоїми заповідями. Освіти мою душу Твоїм світлом, щоб я ніколи не збивалася з праведного шляху. Дай мені терпіння і витримку у всіх життєвих випробуваннях. Коли темрява огортає моє серце, будь моїм світлом і надією. Господи, допоможи мені приймати Твою святу волю без страху і сумніву. Боже, наповни мене Твоєю любов'ю, щоб я могла ділитися нею з іншими.
Дай мені благодать прощення, щоб я не носила у серці образи. Зміцни мою віру, щоб жодні сумніви не похитнули мого уповання на Тебе. Навчи мене чути Твій голос серед шуму цього світу. Господи, будь зі мною в кожну мить мого життя, у радості і в смутку. Дай мені силу любити навіть тоді, коли це важко. Захисти мене від усякого зла, що може віддаляти мене від Тебе. Навчи мене служити Тобі з відкритим серцем і чистими намірами. Даруй мені благодать смирення. Боже, відкрий мої очі на Твої благословення, щоб я не нарікала, а дякувала. Дай мені силу підніматися після падіння і йти вперед з вірою. Наповни мою душу миром, щоб жодна тривога не могла мене зламати. Захисти мене від гордості та пихи, які віддаляють мене від Твоєї благодаті. Господи, нехай Твій Святий Дух наповнить мене і веде дорогою правди. Навчи мене шукати не земних скарбів, а вічного життя у Твоєму царстві. Дай мені мудрість приймати правильні рішення, керуючись Твоїм Словом. Пошли мені людей, які допоможуть мені наблизитися до Тебе. Очисти моє серце від страху, бо я знаю, що Ти завжди поруч. Допоможи мені жити в любові, нести світло віри тим, хто його потребує. Господи, нехай Твоя благодать буде моєю силою кожного дня. Дякую Тобі за все, що Ти дав мені, навіть за випробування. Благослови мене і мою родину, наповни наш дім миром і любов'ю. Боже, нехай ця молитва стане джерелом моєї сили і надії. Навчи мене довіряти Тобі без вагань, бо Ти моя твердиня і мій Спаситель. Зміцни мене в любові до Тебе, щоб жодні спокуси не змогли мене віддалити. Нехай у моєму серці завжди буде місце для молитви і Твого святого Слова. Дякую Тобі, Господи, за Твою безмежну любов і благодать, що зміцнює мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній і милосердний, до Тебе звертаюся у смиренні та любові. Ти єдине світло в темряві, Ти джерело миру, що заспокоює тривожне серце. Боже, Ти бачиш усі бурі в моєму житті, Ти знаєш мій біль. Прошу Тебе, наповни мою душу Твоїм спокоєм, щоб жодне хвилювання не мало наді мною влади. Очисти моє серце, дай мені сили залишити все зло позаду і жити у світлі Твоєї любові. Господи, я прагну Твого миру. Я знаю, що тільки Ти можеш заспокоїти мою душу і наповнити її радістю. Дай мені мудрість розпізнавати добро і зло, не піддаватися гніву, не відповідати образою на образу, а знаходити силу прощати та благословляти. Господи Ісусе, Ти прийшов у цей світ, щоб принести мир, наповни мене своїм миром, щоб жодна тривога не похитнула моєї віри. Очисти, Господи, мою душу від усього, що мене гнітить. Боже милосердний, нехай Твоя любов змиє з мене всі гріхи та приведе мене до нового життя у чистоті та правді. Допоможи мені пробачити все і прийняти Твою благодать. Нехай я більше не живу минулим, а відкриваю своє серце для нового початку з Тобою. Пресвята Богородице, Мати Спасіння, Ти знаєш біль людського серця, Ти бачиш мої сльози, допоможи мені знайти спокій. Святий Архангеле Михаїле, зруйнуй всі кайдани, що тримають мене у страху, і наповни мене силою Божого миру. Господи, навчи мене приймати все, що приходить у моє життя, з довірою до Тебе. Дай мені серце, яке не нарікає, а дякую за кожен день. Очисти мій розум від непотрібних думок, які крадуть мій спокій. Нехай у мені буде тільки Твоя правда і світло. Господи, веди мене стежкою миру, щоб мої слова не ранили інших, щоб мої вчинки приносили добро, а моє серце завжди було наповнене любов'ю. Нехай ніщо у цьому світі не похитне моєї віри, нехай ніяке зло не має влади наді мною, бо я довіряю Тобі, Господи. Благослови мене миром, який огорне всю мою душу. Нехай він наповнить кожен мій день, кожен мій крок, кожну мою думку. Господи, нехай Твій мир живе у моєму серці, щоб я могла нести його іншим, щоб я могла бути промінням Твоєї любові у цьому світі. Я віддаю Тобі всі свої тривоги і приймаю Твій мир, бо Ти мій Бог, моя надія і моя любов. Славлю Тебе, Господи, і дякую за Твою милість, Твою любов і Твій захист.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.